Зняв тут пару відосиків для вас коротеньких. Сьогодні друге серпня, літо продовжується. Приємного перегляду. Всім салют. Ось де це місце, з якого я записував відео в дев'ятнадцятому році. Назву має «Утро пробіжка». Там, де я запрошував всіх, хто з Левади, з Подола, бігати разом. Але, як бачите, поряд я один. Йду річковий двіж. Річковий движ. Ну що я вам хочу сказати? Хочу сказати я вам слідуюче. Перша повноцінна пробіжка після тривалого часу без бігу у зв'язку з болем плеч, ключиці, то пройшло добре. Не відчував болю, коли біг. Так що спорт — сила.